Коротше, народ, всім привіт, з вами як завжди Den Man. Я не знаю, виставляю це відео на канал просто, щоб ви бачили, що взагалі творилося, чому не вийшов відос. Я це все записав і мені було шкода просто це ніколи не виставляти. Деякі кадри є в моєму телеграм-каналі. Зараз на екрані ви бачите те, що буде далі відео.
Я не знаю, що монтувати, по-перше, дуже жорстко шумить.
Також ось вам пару прикладів наслідків цього самого граду.
Типу, просто.
Комусь побило вікна, комусь побило машину, комусь побило цей от капот машини, в когось дерево впало на машину.
Не знаю, чи мені дивитися, чи прям цікаво, але грати далі.
Коротше, така жесть сталася. Там не тільки у Львівській області, коротше, там і в Волинській хтось сказав.
Я знаю, я не можу передати, камера того не передає, наскільки сильно вітер дує.
Ну, коротше, я виставляю, бо якийсь відос мусив вийти, я не знаю, мені здається, це на таке цікаво подивитися.
Наскільки воно багато все, воно все, того
Зі мною було таке перший раз, така сильна буря.
дує.
Ось.
Боїться, що на
Далі в цьому відео я вже буду говорити так, як я говорив на відео, типу, це не переозвучка, оце переозвучка.
то типа жовто.
Тепер давайте подивимося, з чого це все почалося.
Не знаю, воно як в машині якісь що град почався.
Все, переходимо до відео, надіюся, вам буде цікаво, приємного перегляду. Коротше, буквально тільки що вам хотів записувати відос, там вже що твориться на дворі. Це, на телефоні дуже погано видно, але в мене прям лютий град падає. Просто жесть. Лютий град валить. Прям сильні такі куски льоду. Просто жопа. Дерева гне як має бути. І блискає, і гримить. На дорозі вон вже такі. А, я вже ніяк не покажу. Боже, по дорозі тече так, навіть секс об'яснити. Жесть, ну коротше, твориться жесть, ну от. Чекайте, бо дуже на камеру летить, типу, сюди аж залітає. Во, жесть. Ну, типа, ну ви розумієте, я думаю. То жопа. Я не знаю, давно не бачив настільки сильного вітру. От винограду хана якби. А, ну вам навіть не видно, коротше, виноград просто повигинав. А, то що. Ну все, от мокре, я не можу вам показати. Тут буде краще, тут чуть краще. Типа, ну то жопа. Мало того, тут такий от вітер, град, я не знаю, щоб воно не розбивало, як то, вікна в машині, лобові, задні. То вже що твориться. Мало того, що град, так ще й вітер, типа б'є до землі. Така й жопа. Просто жесть. І воно ще й гримить і блискає, типу. Ну, я взагалі не можу зазняти. Ну то і з дерева гне прям сильно-сильно. Все, камера вже тупо не бачить того. То жопа!
Не знаю, що вам тут ще показувати. Я не бачу далі, типу, от хата, далі я вже не бачу. Пообриває кабеля, не буде інтернету. Подивіться, які куски льоду. Я грибу. Ну, попробиває все. Все, ну типу виноград порвало. То жесть. Я не знаю, що сказати, типа я не матюкаюся, типу, але тут інакше не скажеш тут. Воно полюбе вже десь кабеля пообривало. Типа. То якась жесть. О, все, м'яч полетів. Мій м'яч кудись полетів. І ще як, ну з басейну, коротше, м'яч. Це жопа. Просто-напросто жопа. Я не знаю, як то загружу на канал по приколу. Я не знаю, що тут коментувати, але перше дуже жорстко шумить. Типу, просто мовчки буду наблюдати, не знаю. Не знаю, чи ви дивитеся це відео, чи вам взагалі то цікаво, але ну, виноград рве далі, типу. Я знаю, я не можу передати, камера того не передає, наскільки сильний вітер дує. Наскільки то от все біле, просто, от, типу, град несе, воно от таке от все, от, все біле, просто тако ших білим летить. Подивіться, що на землі твориться, то все, то типа град. То типа жопа. Я не знаю, того, як то в машині якийсь пацан сів, тому що я тікав, бо град починався. О, дерева вже вон сильно поломані, блискають дуже сильно, не знаю, чи вам видно на камеру. Ну, поки, принаймні, наші дроти стоять, але їх дерева гнуть. Не знаю, як довго вони будуть стояти. Ну, але, ну, то жопа. То жопа.
І воно ще сильніше лупить, типа, з кожною там секундою, хвилиною, типа, сильніше і сильніше. Я не знаю, якщо мені пропаде інтернет на пару днів, то буде велика проблема. Я, до речі, знімаю то яка година? 2:30 дня. 2:30 дня. Та жопа. Просто жопа. Ну, винограду хана, типу, все. Винограду хана. Я не знаю, я в житті не бачив настільки сильного, типу, граду і вітру. Якщо комусь цікаво, типу, дайте хвилинку таких цікавих фактів, чому так іменно стається, типу. Планета нагрівається, в океані багато пластику, то якщо так в двох словах. І, типу, чим більше води попадає, пластик випаровує воду, океан нагрівається, типу, легше випаровується. Коротше, чим більше води випаровується, тим більше буде землетрусів, всяких торнадо, типу. Тож, до речі, не град б'є, то ж так гримить сильно. Ну, коротше, чим далі, тим гірше, скоріш всього, буде. І... Ну, коротше, якщо цікаво, забийте в інтернеті, там більш там, логічно вам людина пояснить. Не більш логічно, більш научно. Я так. В двох словах. То жесть. Я в житті не бачу. Я ж так чую, знаєте, типу, от не просто гримить, а типу, я не знаю, як вам пояснити. Ні, постійно, знаєте, гримить, так, типу, вдарило. Раз, типу, ту, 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 тако, типу. Я не знаю, таке відчуття, що зі всіх сторін гриміло. Я такого в житті не чув. По дорогах просто тече льод. Типа, от просто тече льод. Вам дуже погано видно, на жаль. А там прям тече льод. Я не знаю. Ну це тип, ну я вже сказав пару раз, ну але то жопа. Якщо мені обірве інтернет або світло, одного з того хватить, щоб поставити мій канал в ступор. Я не знаю, сьогодні мав виходити на роботу. Я не знаю, мені люто повезло, що я так і не вийшов. Ну, типу, я через сказав не виходив.
Ти вже таке пропускаєш.
Там брат заходив, продовжуємо. Ну, це жесть. Льот навіть не тає. Типа, він так лежить, як лежав. Не знаю, деревам далі хана приходить. Там в машині я бачу, хтось все-таки сидить. Люто блискає, люто блискає просто. Блискавка за блискавкою. Знаю, ну в машині вікна вроді не побиті, так що надіюся, і в мене не побиті. У мене одна машина в гаражі, друга на вулиці. Ну це жесть, це жесть.
Дуже повезло, що я зараз не поїхав на роботу. Бо я на ровері, мені, я не знаю, чи воно б сильно щось нанесло якийсь урон роверу, але. До речі, вроді чуть успокоїться, ну, в плані град. А, ні, просто вітер дув в іншу сторону, забійте. Все саме цікаве ще впереді. То жах. То чисто жах. А я деколи в таку погоду там вам озвучую, записую. Так, я ночами, кстати, не сплю, то теж так, знаєте, до слова. А щоб записати вам відос. Від винограду не лишилось, щоб ви розуміли, майже нічого, типу. Його повністю повигинало. То от все лежить, квіти всі лежать. У мене ще є поле, не знаю, зараз вам давайте покажу з іншого ракурсу. Во, тут ще гірша ситуація. Вгадайте, що то є? То от все була бульба засаджена. В мене великі, типу, ще за хатою є вогоні. То от все була бульба. Ви розумієте, надіюсь, що то все то вже по бульбі. Там от, я не пам'ятаю, чи. Ну то не огірки, ну щось теж росте. Жесть, скільки там льоду, то просто слів нема. Я не експерт, тому точно сказати не можу, типу, чи буде щось бульби чи ні, але щось я сумніваюся, чесно кажучи. Тому що соняшники, кстати, стоять, їм теж хана походу. Хана походу всьому. Я не знаю, назад я не маю, на жаль, вікна, типу, у мене вікна виходять в три сторони, на заднє нема, що печально. Це я вам ще там показав. Ну, тут я не знаю, тут ще щось було посаджено, я тут вже ніяких сильно рослинок не бачу. Хіба ті, що до, типу, тички прив'язані. Коротше, цих палок. Блискає люто. Знаєте, жесть. Та жесть. Тому скільки вон льоду під брамою. Тут все льод. Я грибу. Зараз, до речі, вже ніби йде. Я навіть не знаю, чи то йде ще льод, чи то, ну, типу, чи то вже пішов дощ. Ну, вроді як вже пішов дощ зараз. Але блискає не менше. Ні, тут то ще град трохи падає, ще град. Я вже типу по звуку чую. Ну, там вже що твориться. Просто жесть. Все лежить. Коротше, на цьому наше з вами відео підійшло до кінця. Я надіюсь, воно вам сподобалося, надіюсь, воно було цікавим. Ось, можете точно написати, яка у вас погода в коментах. За голос вибачайте, я ще досі хворію. Коротше, не знаю. З одної сторони повезло, машину не побило, типа нормально є з капотом, з лобовим стеклом, нічого не порозбивало. Ну, по суті, саме гірше, то, що фасад в домі побило. Ну і, напевно, навіть чуть кришу покалічило.
Ну, ось такі справи. Не знаю, надіюсь, завтра чи коли вийде це відео, після цього має вийти відкриття стардропів. Не знаю, коли вийде, бо, скоріше всього, пообривало дроти, тому що світло пропало. Ось, ну і вже би мали включити, то есть, якби не пообривало. Я ще так і не їхав, бо знову почався дощ, але зараз поїду подивлюся, що там взагалі твориться. До речі, це відео вийде тільки тоді, коли появиться нормальний інтернет, тому що на мобільному я його не загружу. Ну, коротше, це все. Зараз в мене четверта година, ось коли я це переозвучував, а записував я 2:30. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.